Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing.
Друзі, вітаю вас на каналі Project Canada. З вами я, Герман Демидов. І дякую, що ви підписуєтесь на мій канал, ставите коментарі. Дуже ціную це, мотивує мене знімати більше відео. В сьогоднішньому ж відео хочу підняти цікаву тему, з якою не кожному бажаю зустрітись тут в Канаді, а саме страхові випадки. Друзі, так склалось, що зовсім нещодавно я потрапив в аварію. Технічно це все ж таки аварія, насправді нічого серйозного. Я чекав свою дівчину Аню на парковці, в машині, за кермом, вимкнений двигун. І в якийсь момент відчуваю, що пах! Щось не так. І дивлюсь, виїжджала дівчинка з парковки і задом здавала, прям мені в задній бампер врізалась. Я ж такий, що робити? Перший раз в аварії, перший раз в Канаді. Технічно це аварія, треба щось зробити. Почали обмінюватись е, даними. Якщо ви, не дай Боже, потрапите в таку ситуацію, друзі, знайте, що перш за все вам потрібно сфотографувати driver license е, іншої особи, або на ваш, відповідно. Треба сфотографувати реєстрацію на авто, де вказана машина і е, ВІН-код, рік її виготовлення і тому подібне. І е, третє, це треба сфотографувати, звичайно, всі там пошкодження, все, що е, сталося з машиною, як одної особи, так і іншої особи. Ну і, звичайно, друзі, четверте, це потрібно страхову е, картку або з телефона, або паперову сфотографувати один одного і обмінятися цими всіми даними. Цих даних вас буде достатньо для того, щоб зателефонувати одразу в страхову, повідомити, що так і так сталася аварія, вас запитають, де саме, адреса, як це було, чи ви сиділи, чи не сиділи, тобто подати повністю заявку. Це можна зробити як через додаток страхових, так і по телефону. Я робив по телефону. Було багато питань, як я вже сказав, там, про місце аварії, про саме ситуацію. Вони питають, там, чи у вас все добре, не треба там швидку чи якісь інші служби викликати. Якщо аварія невеличка і ви на око, напевно, оцінюєте а, ваш збиток до п'яти тисяч доларів, поліція не викликається, це все на місці там от, е, обмінюється документами, фотографується, і ви там вже пояснюєте страховій, е, що було і як було. Якщо ви бачите, що там прям щось пром'ялось, у вас там нова машина, і це явно коштує дорожче, ніж п'ять тисяч доларів, в таких випадках викликається поліція, поліція а, робить фіксацію в цій ситуації і також дає там підтвердження, що тут явно там більше, ніж п'ять тисяч доларів збитків в цій аварії. Друзі, в моєму випадку вийшло, що дівчина врізалась мені в задній бампер, бампер прогнувся, була царапина. Ми вийшли обмінюватись даними, вона нічого не там давала задню, як то кажуть, одразу зголосилась: sorry, я типу не дивилась назад, дивилась в іншу сторону, не знаю, як так вийшло, вибачте, вибачте. За що мені подобаються канадці, які вони тут дуже nice. Дівчина молода, тому ми одразу обмінялися всіми даними. Для неї це теж був перший раз в такому е, страховому випадку. Друзі, далі, поки ми фотографували всі дані, десь вставлю фотографії того, який був damage, да, які був проблеми в моїй машині. Та вм'ятина, вона вигнулась назад. <laughs> Я такий клас, <laughs> наполовину менше. Але, тим не менш, так як ми обмінялись даними, так як я попередив свою страхову, ми мали всю інформацію. Страхова без, без проблем позапитувала кучу питань, чи там дитина в машині була, чи ви рухались куди, чи був двигун заведений, там ви були в телефоні, це був світлофор, не світлофор. Багато питань здаються такими трошки дурнуватими, але це той алгоритм, по якому вони йдуть і за яким вони вирішують, хто все ж таки правий, хто не правий, або там ви маєте ділити вашу відповідальність на там, обох осіб. В моєму випадку вийшло е, все, вся вина все-таки впала на дівчину, яка в мене врізалась, тому що я був застібнутий, я сидів в машині з вимкненим двигуном, і страхова е, прийняла мій кліренс, не дивлячись на те, що мій страховий план включає п'ятсот доларів deductible, тобто в випадку, якщо я створю якусь аварію або в мене там врізаються, я плачу п'ятсот доларів зі свого карману, і потім вже страхова покриває там весь ремонт і все тому подібне. Це працює, якщо я скоюю аварію. Це працює, якщо я залишив машину десь на парковці, хтось там виїжджав, врізався, царапнув і так далі. І я не винуватий, мені не буде ніяких там мінус-поінтів, але я все одно маю заплатити deductible. А в моєму ж випадку мені пощастило, бо це саме той третій випадок, що були обидва сторони, одна сторона визнана винною, і е, я не плачу ніяких deductible, тобто мені за безкоштовно сказали, що машину поремонтують. Хоча й виглядало воно зовсім мінімально, була невеличка подряпина, тут можна побачити на фото.
Тим не менш, ми вирішили пройти через весь цей процес, дізнатися, як це працює в Канаді, і про це хочу розповісти детальніше в сьогоднішньому відео. Отож, друзі, як проходить процес клейму вашого страхового випадку? Ви залишили заявку, її розглянули, вам присваюється номер вашої заявки, присваюється від страхової людина, котра буде вести вашу справу. Вона там може вам подзвонити, щось уточнити. І там через день-два вас контактують там найближчим в вашому районі body shop. Це майстерня, де ремонтують машини, з якою співпрацює ця страхова. І вас відправляють туди на estimation, тобто, щоб майстерня могла оцінити завдані збитки вашому автомобілю. Ви букаєте якийсь день, якийсь час, привозите своє авто, його там майстер дивиться, робить повністю, ну не повністю, але інспекцію в тому, в чому була проблема, скільки це може коштувати, які деталі треба замінити, і напряму посилає це в страхову компанію. Страхова компанія розглядає, і якщо там все добре, якщо вас там не визнано винним, а є там інші доведені факти, страхова компанія вам апрувить. І наступний вже третій крок – це забукати саме з цим Repair Shop, з майстернею, час, коли ви їм привозите машину і залишаєте її на ремонт. Нам потрібно було замінити задній світловідбивач, і бампер, вони сказали, він типу дряпаний, і його треба зняти, зашліфувати, пофарбувати весь, залакувати, поставити назад. Друзі, цю роботу з такою маленькою царапиною вони оцінили в тисячу двісті з хвостиком доларів, що для мене просто insane, тому що я вдома потім викруткою полагодив світловідбивач, та царапина, да, є, да, помітна, не так, щоб критично, але з цим можна жити. Проте страхова все покривала, ми вирішили рухатись далі. Через тиждень з хвостиком нам подзвонили, сказали, що всі деталі там є, все замовлено, привозьте машину. У мене був забуканий appointment зранку, я привіз машину, і що круто, страхова надала мені орендовану машину на той час, поки моя машина в ремонті. Отож, друзі, отримав я орендовану машину, як тільки здав свою машину на ремонт. Весь час, поки моя машина буде в ремонті, страхова покриває мені оренду іншої машини, на якої я, на якій я там їжджу, да, і можу робити свої справи. Причому, що цікаво, що на даний момент оренду моєї машини покриває страхова дівчини, котра є винуватицею цієї аварії. Наскільки я знаю, в кожній страховій є там певний ліміт, біля двох тисяч в рік на покриття якраз оренди машини. Тобто, якщо там я десь винуватий або щось стало, що моя страхова покриває, то мій ліміт вичерпується, а наразі вичерпується ліміт якраз дівчини, хто є винуватицею нашої аварії. І, друзі, хочу трошки детальніше розповісти, що ж я отримав в обмін на свою машину Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятого року, яка зараз в ремонті.
Estimation time був три дні, наразі вже пішов п'ятий день, а я тим часом їжджу на новій машині. Друзі, отримав з прокату майже новеньку Hyundai Santa Fe дві тисячі двадцять другого року з купою комплектації, що дуже цікаво, дуже цікаво затестдрайвити, і круто, що маю майже тиждень вже як тест-драйву, і сподіваюсь, мій тест-драйв продовжиться ще трошки більше. Що сподобалось мені, так це процес взяття машини в оренду. Страхова попередньо вже забукала для мене, там є тиждень, є певний там період, поки моя машина в оренді. Я прийшов, мене спитали дуже просто, там, ваше прізвище, підпишіться, яка машина у вас була? Що, Hyundai Santa Fe? Добре, давайте подивимось. Взяли ключі, одразу дали. І, ну, супер просто взяти в оренду, <laughs> особливо коли ти за неї не платиш. Перевірили, чи все працює. І все, вручили мені ось такі здорові ключі. Не знаю, в чому логіка одразу два прив'язувати між собою, тому що я все одно можу користуватися тільки один. Тим не менш, гарна комплектація, цікавий досвід. Давайте ж подивимося.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done.
Я тобі кажу, дивно, якщо відкрити все.
Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
По-перше, друзі, є з чим порівняти, так як сам маю Hyundai Santa Fe дві тисячі дев'ятого року, плюс пробував кататись на певних машинах моїх друзів. Буду порівнювати зі своєю, скажу в першу чергу, що, звичайно, тут все більш електричне. В моїй, е, Hyundai все ще так, механіки багато. Перш за все кидається в очі те, що не, немає ручки. Знаю, що всі сучасні машини робляться там на кнопках, на крутілках, але якось не, не так, не так звично, бо хочеться щось перемкнути. Тут ми маємо, е, стандартний перемикач автоматичної коробки передач.
Є ще окремо крутілочка, за якою можна вибрати режим там спорт, комфорт, драйв або якийсь е, terrain, типу як пісок, е, грязюка, зима. Трошки по-різному буде реагувати машина. Вся панель тут, клімат-контроль, підігрів сидінь, все круто. Єдине, що, друзі, не подобається, дуже високо її підняли, і вона прям розділяє місце пасажира і водія. Причому тут знизу купа місця, типу поличку зробили, поличку зробили. Що класно, є якісь полички, підстаканнички, але воно якось так от високовато і прям робить таке чітке розділення, що мені не дуже подобається. Є мультируль, друзі, всі функції на рулі дуже зручно, навіть є ці ліпістки, не знаю, як вони правильно називаються українською чи whatever, але е, коли ви їдете на передачі, ви можете цими лепістками скидати або піднімати передачу. Е, створюється відчуття, що ви на спортивній машині, і ось там так само можна все це перемикати. Стандартні поворотники, стандартні функції. Єдине, друзі, що ручне гальмо, воно сховане аж тут зліва, знизу, і воно є кнопкою, яку там треба тягнути або натискати. Супер теж якось незручно. На нашій машині це педалька, що теж не супер зручно, якось механічно, звик до механічного, але, звичайно, все рухається в електроніку і електрично, тому тільки кнопки, тільки хардкор. З прикольного одразу є екран вбудований. Є, він показує там навігація, Android Play, Google Play, тобто коннект з вашим телефоном, музика, все, радіо, все зручно, все видно. Плюс у вас є там ваш екран, який теж всю інформацію виводить. Кермом можете там свідчитись, дивитись від тиску в шинах до того, там, який у вас розхід і тому подібне. В принципі, стандартні функції для всіх авто. Єдине, що зроблено ось по красивому, по багатому, тому що машина двадцять другого року, друзі. Виглядає, звичайно, машинка люто, сучасно, ця рішиточка, ці фари. Але, <laughs> друзі, не знаю, в чому пішла мода. Більшість сучасних машин, ось ці такі вузькі фари, аля там акулья морда, акулья ласки. А, велика решітка, причому двигун і радіатор починається ось тут. Ще от такий великий простір просто перед ними, аби зробити її масивнішою. Великі такі лінії, да, не, неохайні такі товсті мазки е, по тому, як воно створювало, створювався сам кузов, тобто такий масивний, такий вух-вух лінії, все гарно, питань до цього немає, просто трошки незвично. Багажник такий самий, як на нашій моделі дві тисячі дев'ятого року.
Ну, і все інше просто сучасніше, гарніше, цікавіше, м'якіше, плавніше, бо машина нова, друзі. Друзі, незвично машина в темному кольорі. Ми маємо світло, плюс у нас є люк, тут немає. Від того відчувається в нашій дві тисячі дев'ятого року моделі, відчувається якось простір, відчувається е, довкола багато ось цього світла, багато простору. Тут, мені здається, по салону вона схожа, по багажнику так, так само великий, достатньо місця. Особливо для нас, як для тих, хто любить з рюкзаками, з наметами вийти. Легко поміщаються два великих туристичних рюкзаки. Але, друзі, відчувається, що якось простору менше, воно давить. Я думаю, це за кольорів. Все, все супер темно. І, звичайно, весь там бруд, всі маски, десь щось тернувся, воно залишається тут видно, хоча й на світлом видно. Не знаю, плюс-мінуси, друзі, не так багато в мене машин було, але б точно, якби брав собі свою там нову, я б вибирав з чимось більш світлішим кольором, світлішим тоном, плюс світлішим тоном ззовні, тому що відчувається, протягом дня машина на парковці постояла, в неї сідаєш, і вона прям така розжарена, друзі. Це все, друзі, навело на думку про нову машину, чи вона того взагалі варта чи ні. І порівнюючи цю, якщо її брати з салону і за купу грошей виплачувати кредит там шість-вісім років, що є середнє по Канаді, я б, напевно, був не готовий. Наша машина коштувала недорого, вона до сих пір на ходу, до сих пір в чудовому стані. Ми на ній їздимо, звичайно, не вистачає якихось сучасних елементів, як парктроніків, камери заднього виду, екрану, там, легкого під'єднання до телефону. Тут все є, нашій машині не вистачає. Проте, друзі, ось всім рекомендую, якщо ви переїхали в Канаду і думаєте про свою машину, спробуйте з чогось потриманого, з якоїсь БУ машини, гарної машини. Візьміть там п'ятнадцятий рік, шістнадцятий рік, ви відчуєте, що машина ще не стара, ви отримаєте багато корисних функцій, і вашому бюджету буде, звичайно, легше, ніж купувати нову і виплачувати. Це те, що я б зробив, те, що я вам рекомендую. І в майбутньому, якщо ми будемо оновлювати машину, ми явно прийдемо до якоїсь е, потриманої машини, там більш новішої, кращої версії, але, друзі, за адекватні гроші, які можна одразу виплатити і не бути в боргах на купу років.
Друзі, сподіваюсь, відео було цікаво. Розповів, як саме працює страхова в Канаді, що робити в випадках аварії, як і що вам покривається в випадках аварії. Показав, що маємо ми. Забронювали нам її на три дні, але потім майстерня подзвонила і продовжила їх ремонт ще дні на три-чотири, а там вихідні, тобто більше тижня ми будемо на ній їздити. Більше тижня чекаємо нашу машину, їй мають замінити задній бампер. І далі ми міняємось назад і продовжуємо своє регулярне життя. Сподіваюсь, відео було корисно для вас. Бажаю вам не потрапляти в аварійні ситуації. Не завжди буде так вести, як з нашою страховою, з нашим випадком. Часто це гроші, час, нерви. Воно того не варте, друзі. А поки я дякую вам, мої любі підписники. Прошу вас залишати коментарі під цим відео, ставити лайки, робити активність. Це дуже мотивує мене знімати відео для вас, шукати цікаві теми, детально все розкладати по поличкам, аби було доступно, зрозуміло і ви в майбутньому знали, що робити. Я вам дякую за увагу. Побачимось в наступних відео.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.